А от в Україні готуються до відкриття першого музею ловецтва, який планують розташувати у Кам'янець-Подільській фортеці. До його створення запрошують долучитися мисливців, митців, представників мисливських господарств, а також профільних громадських організацій. Тож детальніше про створення цього музею, про експонати, а також про діяльність Української ловецької ради ми поговоримо із головою правління Української ловецької ради. До нашого етеру доєднується Адріан Прокопенко. Вітаю вас і слава Україні!
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Власне, перший в Україні музей ловецтва зараз готується до відкриття. Розкажіть детальніше про те, як виникла ідея його створення.
Е, ну, українське мисливство, українське ловецтво е, має дуже таку глибоку історію ще з часів князівства нашого. І е, багато-багато років мисливці чекали на цей момент, коли ми заснуємо е, музей і покажемо всю історію мисливства. Розповімо, що таке відповідальне ставлення до природи, розповімо про те, які завдання в українського мисливства, розповімо про те, як все відбувалося, все відбувається і як це має бути в сучасному світі.
Чому саме місцем розташування обрали Кам'янець-Подільський?
Е, ну, оскільки історія українського ловецтва доволі глибока, е, а місто Кам'янець-Подільськ е, в тисяча триста шістдесят другому році засновано було по одній з легенд литовськими князями Коріатовичами саме під час полювання. Да? Вони заблукали, і благородний олень вивів їх на острів і показав їм це місце, де вони заснували саме Кам'янець-Подільськ. Я думаю, що це, ну, в першу чергу символічно, а в другу чергу це дуже добре показує, як мисливство, як ловецтво впливало на розвиток ну, суспільства тодішнього, як воно, в принципі, впливає на це і сьогодні. Тому, тому саме Кам'янець. Це прекрасне місто, прекрасне туристичне місто. Я думаю, що музей стане окрасою цього міста.
Українська ловецька рада залучена до відкриття музею в Кам'янці-Подільському, тому, напевно, важливо, аби більше людей дізналися про історію створення організації. Давайте про це детальніше.
Е, ну, Українська ловецька рада – це молода мисливська організація. Повна назва наша е, Рада з ловецтва та збереження тваринного світу. Е, адже з першочерговим завданням ловецтва є саме збереження та відновлення тваринного світу. Там далі детальніше я спробую пояснити, чому це і як це.
Угу.
А заснували її небайдужі мисливці, мисливські господарства, збройові асоціації, політики. Ми всі зібралися, трошки можу сказати два слова, мушу сказати про свою команду, адже це всі такі люди доволі відомі в Україні в мисливських колах. Я хотів би, щоб їх знали і глядачі. Ну, в першу чергу хочу згадати Олексія Кювілу, військовий доброволець, голова громадської організації мисливської «Душа мисливця», яка на вісімдесят відсотків сьогодні своїм складом боронить Україну. Тобто вони всі, ну, безперечно, зараз в самих гарячих точках. І от саме от Олексій розмовляв декілька днів тому, він, ну, на Покровському напрямку, ми знаємо, яка там ситуація. Ольга Джошка, юрист, міжнародник, голова української делегації до Ради сі ай сі. сі ай сі – це міжнародна природоохоронна організація, репутабельна мисливська природоохоронна організація, яка має дуже-дуже багато проєктів по всьому світі, ну, по збереженню угідь, по відновленню диких тварин і так далі. Русанов Дмитро, перший в Україні такий професійний оленяр в Сумській області. Чотири роки тому, попрацювавши перед тим багато років за кордоном, заробив гроші, приїхав в Україну, заснував дичу ферму, яка на сьогодні налічує тисячу двісті оленей. І вже його зусиллями збагатили ми природу, українську популяцію благородного оленя на понад два відсотки. І наша молода науковець, докторант Празького природничого університету Анастасія Матвієнко, це жінка, науковець, яка професійно займається менеджментом диких тварин. Ну і хочу подякувати Ігору Петровичу Марчуку, який почув нас, допомагає. Це народний депутат України, який взявся сьогодні проводити реформу мисливського господарства, відновлювати мисливство як галузь, як еколого-економічну галузь в Україні, що дуже, дуже важливо є на сьогоднішній день.
Щодо діяльності Української ловецької ради, ви вже згадували про кілька важливих моментів, які ви залучені. Розкажіть ще про це детальніше.
Діяльність. Ну, ми сьогодні займаємося безпосередньо декількома напрямами. Ми відроджуємо українську культуру ловецтва, тобто музей саме входить от в, в цей сенс, да, тобто буде створено музей, там зараз йде робота над гімном, маршем ловецтва, це все наша українська спільнота має побачити, і ми тут будемо відроджувати традиції. Другий важливий момент: ми активно працюємо з державою щодо реформування галузі нашої, щоб вона стала дійсно ефективною, як в Європі, адже от ми в Європу приїжджаємо, бачимо там безліч по полях диких тварин, а це саме наслідок роботи мисливської галузі, правильно вистроєна робота. І за рахунок Мисливської галузі саме і фінансується відновлення біорізноманіття. Всі проекти фінансуються саме через доходи до бюджету, які приносить мисливська галузь. А в Європі кожна держава там має мільярдні доходи до бюджету саме від мисливства. Ну і третє, ми хочемо а, збагатити наш е, тваринний світ, не збагатити, відновити ці популяції диких тварин. От Дмитро активно відповідає за цей напрямок. Ми вже працюємо по оленярству. Е, вже створено в Україні за європейським досвідом ферма по вирощуванню куріпки сірої, яка найбільше страждає від антропогенного фактору впливу людини, тобто від, від виорювання земель. Випускаємо куріпок. Є в нас людина, спеціаліст, який лікує диких хижих птахів, викупляє їх в браконьєрів. Боремося з браконьєрством. У нас багато-багато різних напрямків. Я сказав просто декілька чоловік, у нас взагалі багато, і кожен напрямок очолює окрема людина.
Перш ніж ми ще до музею повернемося, розкажіть, де можна більше дізнаватися інформацію про діяльність Української ловецької ради.
Якщо є така можливість, на сьогоднішній день у нас є офіційна сторінка Facebook, зараз готується до запуску наш офіційний сайт. Підписуйтесь на Facebook сторінку Українська Ловецька Рада, є телеграм-канал в, в телеграмі Української Ловецької Ради. Підписуйтесь, ми всі свої заходи анонсуємо і все, до чого долучаюсь, ми там висвітлюємо.
А тепер повернемося до створення музею ловецтва, єдиного в Україні. Насправді в музеї головне – це експонати, на що люди приходять подивитися. Чи зараз вже відомо про те, якими будуть експонати?
Ну, музей буде доволі широко представлений вже, що дуже, от, от бачите, знову ж таки згадаю заснування міста Кам'янця-Подільська. Наші литовські колеги вже готові долучитись, польські колеги готові долучитись до створення музею. Експонати будуть дуже різно, дуже різно плануються. Ну, близько, заплановано близько тридцяти різних напрямків експозиції. Тобто це буде і одяг мисливський, і зброя, і історія, і література, і художнє мистецтво, пов'язане з мисливством. Звісно, буде висвітлено подвиги наших мисливців під час вже сьогоднішньої війни з окупантами клятими. І ну, дуже широка експозиція планується.
Це буде такий клас...
Від предметів,
Так, так.
від предметів побуту до е, культурних надбань, традицій, історій, це все має бути висвітлено.
Це буде такий класичний музей в хорошому розумінні цього слова. Чи, можливо, ви думаєте ще про якісь інтерактивні форми експонатів?
Обов'язково будуть інтерактивні форми експонатів, адже щоб показати всю глибину мисливської культури, Ну, люди мають долучитись і відчути певні речі. Тобто є ідеї, будуть і інтерактивні речі обов'язково.
Ви згадували вже про колег із-за кордону, із Литви, із Польщі. Власне, в Україні з ким співпрацюєте для того, аби залучити більше експонатів? Можливо, це історики, археологи. Хто залучить?
Ну, дивіться, ну, в першу чергу історики вже працюють над тим, аби залучити експонати і правильно вибудувати експозицію. У нас в команді також є людина, яка десять років свого життя присвятила вивченню історії українського ловецтва, Віктор Кімакович. Він детально має всю історію викладену, вже навіть написана книжка, правда, ще в друк не прийшла. Тобто на ці, на істориків, на мисливські громадські організації, на мисливців. Ми всіх будемо долучати до, ну, виставка має бути, музей має бути такий доволі, доволі цікавий, в мене вже є повне бачення.
Чи до вас ще можуть звертатися якісь мисливські організації з своїми пропозиціями щодо музею?
Звісно, ми відкриті, в подальшому ми зараз повністю затвердимо концепцію і там з вересня місяця ми будемо починати збирати саме експозиції. Я певен, що дуже багато мисливців захоче долучитися, адже у всіх нас є певні свої маленькі колекції як історичних артефактів, так і там сучасних трофеїв, сучасної історії, не, там, недавньої історії. Я думаю, що кожен захоче долучитися, ми запропонуємо усім таку можливість долучитися до створення е, цього е, такого нашого плекання, да, до цього такого нашого музею, який українське ловецтво чекало, ну, мінімум тридцять років останніх.
Чи ви плануєте зробити таку еволюцію ловецтва для того, аби люди побачили, з чого все починалося і до чого все прийшло, до найсучаснішого, можливо, спорядження чи зброї?
Е, ну, ви маєте розуміти, що зброя і спорядження – це далеко не основне в мисливстві. Мисливство, саме полювання, процес полювання і процес там вилучення якоїсь частинки тварин, він займає в мисливстві дуже маленький відсоток. Е, для порівняння, ну, щоб ви собі розуміли, зброя – це та як серп у сільськогосподарського виробника. Тобто мисливство працює цілий рік, береже тварин, годує їх, лікує десь, вилучає, якщо є потреба там нездорових, щоб не було епізоотій, щоб забезпечує біобезпеку, займається генетичною роботою. Тобто це дуже-дуже такий довгий і складний процес, в якому залучені спеціалісти, а вже саме полювання – це є наслідок, в першу чергу для того, щоб отримати кошти для можливості впровадження цієї мисливської роботи взагалі. Тому що, ну, неможливо, на жаль, на сьогодні в сучасному світі неможливо, сам, не може природа сама відновитись. Ми дуже сильно впливаємо на неї такими факторами, там, тим самим сільським господарством. Ми будуємо дороги, ми Викидаємо, спродукуємо сміття, і це порушує природній баланс. Так? Ми, ми всі знаємо, що зараз в Україні доволі кризова ситуація з біобезпеки, а саме з захворювання на сказ. Вже три людини в Україні загинули від цієї недуги. Європа її подолала, як яка країна двадцять-тридцять років тому, Англія понад сто років. Тому в Україні на сьогодні, як десь в Середній Азії, гинуть від цього люди. Останні два роки полювання немає, мисливство не має достатньо важелів, аби впливати на цей сказ. Ну, тому, користуючись нагодою, я хочу закликати всіх, хто мене побачить, почує сьогодні, вакцинуйте обов'язково своїх домашніх кішок і собак від сказу, тому що сказ вже приходить в міста, і ми будемо мати скоро доволі серйозні проблеми з цим. Тому не, не нехтуйте, вакцинуйте, йдіть до ветеринарів, вакцинуйте своїх домашніх улюбленців, збережіть їм життя і збережіть життя собі.
Це дійсно важливо, це про відповідальність в першу чергу кожного з нас, які ми маємо нести дійсно за тварин. Якщо, власне, говорити про це закулісся мисливства, про яке ви розповіли, бачите, я теж мислила стереотипно і здебільшого бачу мисливство – це зброя, трофеї і так далі. Чи ви плануєте привідкрити цю завісу от в музеї і більше про це розказати?
Це буде повністю відкрито, це питання, що, чим і як займається мисливство. На жаль, стереотипи сьогодні дійсно є. Не всі розуміють важливість нашого заняття мисливства, а без нього ми будемо мати без нескінченну кількість проблем і, на жаль, в сучасному світі ми не зможемо досягнути багатства нашої природи. Саме відповідальне мисливство забезпечує збагачення природи, адже, ну, в першу чергу ми, як мисливці, ми вилучаємо хворих тварин, ми вилучаємо тварин, які є, порушили свій баланс, ну, в кількості. Да? Ну, от я ж наводив приклад лисичок, чому їх багато? Тому що всюди є смітники, і вони отримали пріоритет від людини. І популяція росте неконтрольовано. А в свою чергу вони що роблять, як хижаки? Вони знищують маленьких хребетних тварин, птахів, що гніздяться на землі, знищують тих самих молодняк копитних, тих самих косуль і оленів. Вони це виловлюють, зайців. Ну, тобто в, в природі має баланс. Ми цей баланс, як, баланс як люди, ну, своїм впливом антропогенним його порушили, а мисливство має на меті якраз його вирівняти.
Якщо говорити про мисливські традиції, чи є в Україні особливі мисливські традиції? Можливо, це навіть в різних регіонах України вони різні.
Е, вони збереглись, але дуже в обмеженому, як це, в обмеженому стані. Ну, ми розуміємо, що територія України, там основна частина понад триста років була під експансією Росії, і нам насаджувалися доволі цікаві, можливо, веселі традиції, але це були все ж таки традиції північних народів.
Тобто трошки з іншим напрямом ставлення до природи, ну, тобто його тільки використання, а не сталого використання відповідального. Але, тим не менше, традиції лишилися, традиції є зафіксовані як в, в книгах, люди їх дотримувалися. Ми є частиною, я переконаний, частиною європейської традиції, ми їх відновлюємо, показуємо, розказуємо про них в музеї. Буде багато цьому присвячено, присвячено матеріалу. Так. От, наприклад, мисливське вітання многостріч. Да? От, в нас було, переважно всі ми знаємо ні пуху, ні пера і чортихання у відповідь, правда? Ми ж, ми ж так звикли сприймати е, мисливців. А е, справжнім українським таким автентичним вітанням є многостріч, що означає багато зустрічей з, други, з дикими звірями. Тобто зовсім інша філософія е, мисливства, яка, пере, ну, яка є в європейській традиції, яка, в принципі, по всій території Європи плюс-мінус одинакова.
Ви згадували про те, що з вересня вже почнеться збір експонатів, і також знаємо, що напрацьовано поетапний план реалізації проєкту. Розкажіть детальніше про цей план.
Ну, то цей план якраз заключається в тому, що ми зараз е, сформуємо бачення повної експозиції, потім згодом почнемо поетапно набирати знову ж таки е, наші експозиції, а далі вони будуть оформлені і вже оголосимо точну дату відкриття музею.
Угу. Зараз ця точна дата або орієнтовна дата, принаймні, є в планах?
Не хочу. Не хочу, не хочу, ну, є, але я не мисливець, як це, забобонний трошки, не хочу голос.
Угу. Угу.
Вже як буде повне розуміння.
Будемо чекати тоді. Так.
Обов'язково скажемо.
Зараз під час підготовки які труднощі виникають?
Е, я вам скажу відверто, ми така команда, що ми не бачимо труднощів, ми е, працюємо системно і методично. Тобто труднощі – це робочі моменти, я не бачу жодних труднощів, я бачу тільки е, те, що треба працювати і вступити.
Чи плануєте знайомити з історією ловецтва в Україні не тільки дорослих, які прийдуть до музею, а, до прикладу, аби це були спільні екскурсії для школярів, студентів і так далі?
Е, ну, я вам скажу відверто, я думаю, що буде цікаво всім, е, і школярам, і студентам, і дорослим, і людям, і навіть мисливцям українським, які, на жаль, знову ж таки, за радянського часу на, насаджувалось трошки інше бачення. А за вільної України ми, напевно, зараз тільки починаємо відроджувати. Там десять років ми працювали в, просто в мережі інтернет, як кожен окремо. Зараз об'єднали зусилля, щоб, ну, щоб це донести до суспільства. Тому, тому буде про все, про мисливство буде розгорнуто.
Наскільки, власне, будівля Кам'янець-Подільської фортеці вже готова для того, аби там розмістити музей, до прикладу, чи там потрібно ще проводити якісь роботи?
Ні, не потрібно. Ми там, там все, в принципі, влаштовує всі сторони. Там, ну, будуть моменти, вже як експозиції будуть ставитися, але там нічого такого змінювати не треба. Є приміщення, прекрасне приміщення, я думаю, що воно достойне, і я впевнений, що українське мисливство зробить достойний музей для перлини Кам'янець-Подільського, для Кам'янець-Подільської фортеці, для перлини цієї красивої архітектурної споруди.
Ми будемо стежити за тим, як буде реалізовуватися ідея створення музею. Ну і чекаємо на відкриття. Заінтриговані, коли це буде. Дякуємо вам, Адріане, за те, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Голова правління Української ловецької ради Адріан Прокопенко був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про відкриття першого музею ловецтва.